Доброго дня, шановні друзі! Відеоконсультація присвячена такому питанню, як гра в житті дитини. Гра як вид діяльності дитини відіграє в її житті важливу роль. Чим менше вік дитини, тим більше прийомів і методів ми маємо проводити саме через гру. Тому що гра – це є природний стан нашої дитини. І по великому рахунку весь свій досвід вона краще буде засвоювати, коли ми, дорослі, використовуємо гру. Тому, по великому рахунку, з початком навчання, коли дитина приходить до школи, а ми знаємо з вами, що на сьогоднішній день це може бути навіть дошкільник 6 років, який приходить до першого класу, то, звісно, в такому випадку наш урок має нагадувати йому природне середовище, тобто гру з елементами навчання, а не навчання з елементами гри. Це є дуже важливо. І тому нам, дорослим, треба всіляко підтримувати атмосферу саме гри. Да, без сумніву, під грою ми будемо вчити наших дітей ставати учнями. І без сумніву, ці ігри, які придумують самі діти, наслідуючи поведінку першого вчителя, коли вони після уроків намагаються грати в школу. Зверніть увагу, коли вони беруть роль вчителя, придивіться до цієї ролі вчителя. Досить часто нам, педагогам, є на що звернути увагу і, можливо, подолати ті певні недоліки, які ми бачимо в поведінці, що відтворюють наші діти, тому що вони копіюють нас. Крім того, важливо, щоб ці елементи гри під час навчання, коли дитина занурюється в ігрову діяльність, вони допомагали дитині забувати про те, що це є процес навчання. Бо коли ми досить часто говоримо, що навчання, навчання, дитина досить швидко втомлюється і виходить з цього стану, їй стає досить важко. Чому дуже важливо, щоб урок відвідували знайомі звірі, знайомі казкові герої, і щоб цей процес не закінчився першими двома тижнями, першим роком, щоб він був достатньо плавний і комфортний для того, щоб дитина звикала до свого нового виду діяльності навчання. Шановні батьки, давайте не забудемо про те, що гра певний час ще буде відігравати велику роль в житті вашої дитини. І тому не поспішайте ховати іграшки ваших дітей, не поспішайте звільняти кімнату і повністю перетворювати її тільки в навчальне середовище. Повірте, присутність знайомих іграшок, знайомих ігор тільки краще допоможе дитині адаптуватися до школи. А ваша розумна політика по відношенню до гри, в яку грають ваші діти, тільки допоможе краще зрозуміти зміну ролі і набуття нової ролі учня. І тому дитина вам буде вдячна, що цей процес проходить плавно, без тиску і нажиму. Гра – це майданчик, на якому дитина експериментує. Вона пробує, приміряє різні ролі. А ролі бувають як позитивними, так і негативними. Але кожна роль несе певну частину відповідальності дитини, допомагає їй ставати більш дорослішою і готувати власну відповідь на ті виклики, які їй несе доросле життя. Тому давайте не забувати про це і робити все можливе для того, щоб наші діти програвали своє дитинство, щоб вони навчились переходити від гри до навчання, але щоб цей процес був поступовим, плавним. Від цього буде залежати успішність і можливість розгорнути власну творчість в подальшому житті дитини.